Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене звуть Світлана. Ми з України, з міста Харкова. Коли ви взимку замовляєте рослини в нашому розпліднику «СадМрія», отримуєте їх і завжди багато запитань. Світлана, отримали від вас рослинку в горщику. Друзі, цей горщик без рослини, бо ми приїхали в свій садочок, а саме в дорозі, коли їхали, я переглядаю ваші коментарі, що ви пишете, може, на якісь питання мені варто вам відповісти. І от прочитала, вчора отримали рослинки з нашого розплідника, наші замовниці, і одна, і потім і друга запитує: Світлана, рослини гарні в горщиках, що з ними робити взимку? Якщо дозволяє погода, якщо дозволяє ґрунт, ви можете викопати посадочну яму. Не зволікайте, друзі, саджайте рослини в землю. В землі їм буде краще. Гарно пролийте, саме взимку. Посадили, гарно пролийте водичкою. І рослинку поставте в водичку, щоб вона е, накопичила водичку біля кореневої системи, просочилася. І посадочну яму гарно пролийте. Засипте землею так, щоб не було повітряних кишень, щоб плотно ґрунт був біля рослинки. Притрамбуйте її. Рослина прокинеться. Рослина прокинеться навесні з усією природою. Навіть якщо ви не встигнете її полити, їй це не зашкодить, що вона буде без догляду. Якщо буде догляд, це краще. Взимку, в лютому, якщо ви посадите будь-яку рослину, яка придбана вами з нашого розплідника, в горщику, з закритою кореневою системою, ви просто проливаєте водичкою. А вже в середині березня, в квітні проливаєте укорінювачем. Навесні проливаєте три рази поспіль, кожні сім-десять днів укорінювачем. Будь-яким. Нам треба спочатку, щоб в будь-якої рослини, друзі, я от е, зауважу, будь-яку рослину, яку ви придбаєте. Хвойна рослина, е, самшити, чагарники, барбариси, ну будь- будь-яку рослину для вашого садочка. Треба, щоб спочатку сформувалася гарна потужна коренева система. Вже через два-три тижні після цього, після цього, як ви вже будете проливати укорінювачем, будь-яким, який ви зможете придбати. Всі вони гарні, є більш професійні, я про них розповідала в своїх попередніх відео, але будь-який теж буде корисним для вашої рослинки. І вже після цього температура навесні підвищується, при температурі плюс п'ятнадцять сталій температурі протягом тижня ви можете вже зверху підгодовувати рослини будь-якими препаратами, ем сі крем, що там я використовую, для підживлення рослини саме навесні. Спочатку коренева система, а потім вже підгодовуємо рослинки. Щодо добрива осмокот, я про нього дуже часто розповідаю, як їм користуватися. Дивіться, друзі, осмокот, гарна дія, який я використовую п'ять-шість місяців. Саме з весни до самої осені він працює. Якщо у вас рослинка не дуже велика, маленька ще, я б в перший рік не користувалася добривом осмокот, а дозволила рослинці трошки підрости, нехай вона перший рік зростає в вашому садочку, а вже наступного року навесні ви зможете підсипати під рослинку це професійне добриво осмокот. Чому я так обережно ставлюся саме для маленьких рослин? Якщо у вас є досвід, ви можете користуватися цим добривом, воно гарне, воно гарно працює, воно дієве. В нашому садочку я багато користуюся саме цим добривом. Ви можете, якщо ви трошки більше добрива додасте, можна зашкодити рослинці. Краще трошки менше використовувати добрива, ніж трошки більше, щоб не зашкодити рослинці. Рослини, які не дуже великі, маленькі живці, маленькі саджанці. Перший рік зростання краще для них, це вже зі свого досвіду я бачу, використовувати ті добрива, які ви можете розчинити, швидко розчинні, водорозчинні, і добрива, якими я підгодовую зверху рослинки. Ну, от я вже називала ем сі крем, там хелат заліза і такі добрива, їх дуже багато, які саме по хвої можна використовувати. Ну от, друзі, бачите, який в мене помічник тут з'явився. До речі, в нашому садочку, хто часто дивиться наші відео, постійно відео дивиться, бачить, що в нас і песики, і котики з'являються в наших відео. Що це за тваринки? Багато тваринок, які потрапляють до нас з Вовчанська. І ось тут вони і годуються, в нас тут є ті, хто живуть на, на наших, в нашому садовому товаристві люди, і вони підгодовують, і ми приїжджаємо, вони ластяться. Тож, друзі, допомагаємо одне одному, і ми їх Веселимо, і вони нас, бачите, трошки тут бігають і теж і шкодять, друзі, в садочку, особливо песики шкодять. Ну, що поробиш? Сподіваю, сподіваюся, що це відео буде вам корисним. Якщо вам сподобалося, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Друзі, коментуйте, пишіть, який у вас досвід є, які у вас питання до мене є. Буду відповідати на всі, на всі ваші запитання. І, друзі, чекаю замовлення рослинок в нашому розпліднику. Інформація про наш розплідник. Контакти будуть в опису під відео. До зустрічі!